Шановні друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні із звичайної банки з-під кави я хочу зробити настільну лампу. Ось така ідея мені раптово прийшла в голову. Для цього в кришці, як, як бачите, я вже вирізав отвір. В цей отвір я вкручу патрон. Ось так. Це такий патрон, що вкручується. Є патрони такі, що не вкручуються. Такі патрони можна фіксувати звичайним термоклеєм. Ну, цей патрон вкручується. Отже, вкрутив патрон, всередину в патрон вкрупив, вкрутив лампочку. Це лампочка світлодіодна, і для таких саморобок рекомендую користуватися тільки світлодіодними лампами, тому що лампи накалювання, вони, по-перше, багато е- споживають електрики, а по-друге, вони створюють велику температуру, і існує все-таки можливість, що від цієї температури не витримає наша лампа, тому що це лампа все-таки, а не плафон. І якщо вона лопне, буде неприємно. Тому рекомендую, якщо хтось буде ще робити отакі поробки, саморобки, а не поробки, рекомендую брати звичайну світлодіодну лампочку. До патрона я вцеплю кабель, на іншому кінці вилка, як ви розумієте, увімкну це все в розетку, і буде така, якщо так можна сказати, настільна лампа. Давайте подивимося, що з цього вийде. Отже, зачищаю дріт з однієї сторони. Зачищаємо небагато. Небагато, десь сантиметри два. Знімаємо зовнішню ізоляцію. Це я роблю ось таким от чином. Трошечки прорізаю, дістаю звідти, дістаю звідти е, потрібні нам дротики. І а кінець відрізаю. Кінець непотрібної ізоляції. Тоді за допомогою ось таких от ножиць знімаємо десь п'ять міліметрів, може трошки більше, трошки менше, п'ять міліметрів ізоляції. Це робиться дуже просто.
Можна трошки більше. Ось так. Ось так. Чому трошки більше, зараз покажу. Беремо, закручуємо цей дріт, щоб він не щоб він тримався купи. Ось так. Ось так. І трошечки, і трошечки загинаємо. Трошечки загинаємо. Ось так. Приблизно так. Ось так. Робимо ось такі невеличкі гачечки. Тут може ще більше зняти ізоляції. Ось так. І робимо такі невеличкі гачечки. Ось так. Макаємо ці гачечки в припой. І лудимо їх. Використовуємо для цього звичайний паяльник, придбаний в Аврорі свого часу. Ось так. Дуже непоганий паяльник, але для його використання я використовую димер, регулятор потужності. Ось зробили отакі гачечки. Далі беремо частину нашого патрона, одягаємо його на кабель. Чому зараз? Тому що з іншого боку у мене вже розетка. І тому неохота лишній раз розбирати. Продягаємо оці кінчики, кінчики через клеми. Отак, вони тепер там міцно сидять і не будуть вишмикуватися. Ось так ловимо болт.
І шукаємо викрутку. Знаходимо викрутку, зажима-, затискаємо наш болтик. Дуже добре. Дуже добре зажата, зажата, зажатий дротик в клемі. От. Ось так. І звідти він вже нікуди не дінеться, не дінеться, якщо ось таким чином робити. З іншого боку аналогічно. Ось так, окрім того, що викруткою затиснули скільки могли, для контролю підтискаємо ще пласкогубчиками. Ось так. Так буде кращий контакт, а це має велике значення. Принаймні для мене. Ось так. Беремо, дістаємо наш патрон, який я вкрутив ще не готову лампу настільну. Викручуємо з нього лампочку, викручуємо його з кришки. Ось так вставляємо іншу його частину. Вставляємо іншу його частину і закручуємо. Ось так. Ось так. Вкручуємо його знову сюди. Нашу кришечку можна було, як бачите, і не викручувати. Ось так. Всередину патрон вкручуємо лампочку.
Вкручуємо банку, наш плафон. З іншого кінця в мене є вилочка. Вмикаємо це все в розетку. Ось така настільна лампа. Друзі, дякую за увагу. Приєднуйтеся до українського контенту. Підтримуйте все українське. Слава Україні! Героям слава!